Зубну щітку. 20 разів угору, 20 разів униз. Ой!
Зубна щітка падає.
Папір.
До падіння 3 секунди.
Спробуємо ще раз. Уже краще. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Мрії про танці.
Hi, Uncle Milford.
Привіт, дядечку.
Привіт, Стефані, радий тебе бачити.
Are you going to do some flying today?
Хочеш сьогодні політати?
Так, сьогодні в Байдиківці день мрій, коли ми робимо те, про що завжди мріяли.
And your dream is to be a pilot.
А ви мріяли стати пілотом.
Так, пілотом. Вільним, наче птах. У день мрій я завжди літаю.
Мілфорде, обережніше з мастилом. Стефані, а ти не хочеш бути пілотом, як твій дядько? Я краще лишуся на землі і танцюватиму.
I think I'll keep my feet on the ground and keep practicing my dancing.
Тоді ти будеш пілотом-танцівником.
О, Мілфорде! Я піду на сцену і відрепетирую свій танець до Дня мрій.
Actually, I'm going to the stage to practice my dream day performance.
Чудово! Сцена вже чекає на тебе, дорогенька.
Класно? Дякую. Удачі вам!
Який чудовий день. Можна організувати собі пікнік. Що?
Що вона робить?
Стефані! Стефані, нарешті, ось ти де. Я скрізь тебе шукаю. Яка ти класна! Дякую, Зігі. Хочеш, я навчу тебе кількох рухів? Мене? Я жахливо танцюю. Просто слухай музику і рухайся у такт. У мене не вийде. Готовий? Починай отак, з боку в бік. Спробую. Рухай руками. Так, уже краще. Молодець. Я танцюю, так. Стефані, ти найкраща у світі подруга. Ти теж хороший друг. Так, так. Якщо ти мене навчила танцювати, то навчиш будь-кого. А це чудова ідея. Можемо відкрити танцювальну школу тут, у Байдиківці. Танцювальну школу?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це жахлива ідея.
А потім влаштуємо змагання і придумаємо купу нових танців. Точно.
І всі в Байдиківці почнуть танцювати? Ні.
І все це ми зробимо разом. Партнери? Партнери. Покличу решту. Розповім їм про нашу нову танцювальну школу. Добре. Це буде найкращий день у моєму житті. Так, так.
Ні, це буде найгірший день у моєму житті. Треба її зупинити.
Як гарно вона танцює.
Так, танцювати – це її мрія.
Колись її приймуть у видатну танцювальну школу.
Але це ж далеко.
Так, дуже далеко.
О, моя Стефані. Точно. Вона любить танцювати. А я зроблю так, що вона ходитиме до моєї спеціалізованої танцювальної школи. Зрештою, вона ж мріє стати танцюристкою. Час перевдягатися.
Колись і я так танцювала. Давно це було.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Хто ви? Дозвольте представитися. Я дурник Ноготряс.
Директор знаменитої танцювальної школи, що знаходиться дуже-дуже далеко звідси. Ваша школа знаходиться дуже-дуже далеко? Ні. Насправді вона дуже-дуже-дуже-дуже-дуже далеко. Ой, Леле. Не хвилюйтеся, це найвідоміша танцювальна школа в світі. Щороку ми приймаємо на навчання тільки одного учня, і цього року ми обрали.
Мене, мене, мене. Вони обрали мене, Мілфорде. Мене. Чи ні? Це ж правда? Я.
Ні, у вас же блакитне волосся, а нам потрібна дівчинка з рожевим волоссям. А хіба в нас є знайомі рожевки?
Цей колір дуже незвичний.
Але ж у вашої кузини Тесі рожеве волосся.
З рожевим відтінком.
Так, точно. Думайте.
Стефані!
Так.
У Стефані рожеве волосся.
Так, де вона?
Вона отам.
Дякую.
А що у вас там?
Мої костюми.
Це так цікаво, міс Клопотухо.
Ще пак. Мілфорде, ідіть перевдягніться. Ви весь у мастилі.
Так, звісно, вже йду.
Якщо тобі потрібен м'яч, то візьми його, кинь його сюди. Друзі, друзі, слухайте. У Стефані чудові новини. Правда? Цікаво, які? Так, що вона придумала? Ходімо, ходімо, чудово. Я залишуся тут. Не можу дочекатися, щоб розповісти Спартакові, що ми зі Стефані відкриваємо танцювальну школу.
Цей конверт доводить, що тебе обрано з-поміж мільйонів інших дітей. 1, 2, 3, гоп.
Не можу повірити, що це правда.
То, може, ти не хочеш їхати звідси назавжди? Тобто, не хочеш бути танцівницею?
Я хочу бути танцівницею понад усе у світі.
Тоді повторюй за мною. 1, 2, 3. Якщо танцювати хочеш, навчити я тебе можу. Треба крутитися. Головне не забитися. Мене ти слухайся і під музику рухайся.
Я хочу танцювати. Танцювати.
Я танцюю, наче крила маю. Я не рухаюся, я літаю. Дивись. Головне, ти слухайся мене.
Я хочу танцювати. Танцювати. Я готова працювати. Хочу я навчитися танцювати. Вперед!
Танцювати! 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 Спартаку наша школа сподобається. Так. Так.
Що тут у нас? Спартаку є добрі новини. Прилітаю в Байдиківку, Зігі. Цікаво, цікаво.
Привіт. Цікаво, що це за оголошення. Так, що відбувається? Спартаку!
Привіт, друзі.
Спартак.
Ну що, усі зібралися? Так, здається, усі. У Стефані для вас чудові новини.
Правда?
Кажи, Стефані. Давай, кажи.
Well, I've been accepted into a famous dance school.
Ми слухаємо. Мене прийняли у знамениту танцювальну школу. Це чудова новина. Так, класно.
Це ж моя Стефані.
Так, але ми не про це хотіли повідомити. А хто вручив тобі конверт?
He did.
Він.
Розтяжка — це дуже корисно. 1, 2, 3, а зараз, Рожевко, нам пора їхати.
Але я думав, що ми відкриємо танцювальну школу і навчатимемо усіх танцювати тут, у Байдиківці. Так, Зігі, ми хотіли, та...
Well, we were thinking.
Тепер ти поїдеш дуже, дуже далеко, так?
Ziggy, it is my dream.
Зігі, це моя мрія. Так, а вже ж, клята школа.
Рожевко, поїхали вже.
А коли ви їдете?
Просто зараз.
But how am I going to get there?
Але як я туди доберуся?
У вас є літак і пілот.
Так, це я.
Мілфорде.
То, може, вже полетимо?
Стефані, можемо вилітати в будь-яку мить.
Just give me 1 minute.
Дайте мені хвилинку.
Ще цілу хвилину?
Mind if I sit down?
Можна я присяду? Так, сідай.
Ziggy, I was so excited about going to dance school.
Зігі, я так захопилася ідеєю танцювальної школи, я навіть не думала кидати Байдиківку.
I wasn't even thinking about leaving LazyTown. And you?
А може, все-таки не варто тобі їхати?
I still think I should go.
Я думаю, все-таки варто. Так, так. Так, звісно. Так, варто.
Поквапся, Рожевко, на тебе чекає танцювальна школа.
Ziggy, I've got to go pack.
Зігі, я мушу йти складати речі. Так, мусиш.
Я сумуватиму за цим містом.
Не зволікай, у нас обмаль часу, швидше.
Так добре, що її запросили. Так. А ось і вона.
Готова їхати, Стефані?
Здається, так. Стефані, у нас для тебе є прощальні дарунки. Як же це цікаво! Я перша, я перша. Це остання модель. Дякую, Бесі. Дзвони мені час від часу. А це від мене маленька свинка.
Stingy.
Стінджі, вона чудова. Дякую тобі. Дякую. Тримай. Це відео щоденник 6000. У ньому є записи найкращих наших днів. Так. Круто, правда? Ще пак. Круто. Ну, дякую тобі. Тримай. Дякую, Тріксі. Я за тобою сумуватиму, рожевенька. І я за тобою сумуватиму. Дякую, друзі. Нам тебе дуже бракуватиме.
Стефані, а у мене для тебе є особливі фрукти. Ніколи не знаєш, що тобі знадобиться. Щасти.
Дякую.
Thanks.
Ходімо, час не чекає. Швидше, швидше, мій рожевий урагане. Тобто моя королева танцю.
Okay.
Добре. Щасти тобі, Стефані. І не забувай дзвонити. Звісно.
Ля-ля-ля, досить уже. Сідай, сідай.
Wait.
Зачекайте.
Що?
Can't leave without saying goodbye to Ziggy.
Я не можу поїхати, не попрощавшись із Зігі. Він за деревом. Я ненадовго. Зігі, ти зі мною не попрощаєшся?
Ziggy, won't you say goodbye to me?
Ні.
Ziggy, please.
Зігі, прошу тебе. Я обнімаю тебе не тому, що ти їдеш, а тому, що мені так хочеться.
Швидше, нам пора летіти.
О, ні.
Поквапся. Вже час.
Ну, все.
Швидше, швидше, поквапся. До побачення, всім до побачення. Щасти. Так, ми полетіли. Надсилай нам листівки.
Вгору, вгору і вперед.
Бувай, Стефані, бувай, рожевенька! Бувайте, бувай.
Працює. Летимо в небо. Обережно, Стефані.
Я це зробив.
Бувайте!
Рожевий ураган зник.
Вона таки полетіла. Так.
Прощатися важко, але як чудово, що Стефані не зраджує своїх мрій.
Так, це правда.
Тепер ще позбутися блакитного тайфуна. Все, вечірку скінчено. Тут немає на що дивитися. Проходьте, проходьте, так. 1, 2, 3, 4. Спартакусе. Ви мені? Тут щось застрягло. Не допоможеш? Звісно. Так, що там? Гадки немає, воно просто тут застрягло і все. Мої танцювальні костюми. Я завжди вожу їх з собою. Але там щось застрягло глибше, отам. 1, 2, 3, так. Я це зробив. Випустіть мене, що ви робите? Спартаку, тобі зручно? Ні, випустіть мене швидше.
Дядечку, а можна ми ще раз пролетимо над Байдиківкою?
Так. Добре, але після цього вже будемо триматися курсу.
Спасибі вам, дядечку.
Так.
Випустіть мене. Що? Я тебе не чую. Я геній. Спартак зникне назавжди. Що? О, ні. Це не входило у мій план. Літак.
Дивіться, це учитель танців.
Рятуйте, рятуйте.
Треба йому допомогти.
Звісно, тримайся міцніше.
Що ви робите? Нічого, нічого, я сам упораюсь.
Без неї все буде не так. Точно, вона була моєю подругою. І моєю. Дивіться, це учитель танців. Він висить на скрині. Треба спуститися і врятувати його.
Ти впевнена, що це слід робити?
Повірте мені, дядечку, я знаю, що роблю.
Звісно.
Рятуйте.
На рахунок три.
Один, два, три.
Дядечку.
Бачу. Зловив.
Так.
Агов, хто там? Випустіть мене.
Спартак.
Стефані.
Там ще й Спартак.
Давай.
Добре.
Треба якось спускатися, сідай.
Зараз.
Чудово. Кульки на рахунок три.
Ясно.
Готова? Один, два, три.
Вниз. Так. М'яке приземлення. Ходімо до них. Так, ура! Стефані! З вами все добре.
Так.
Так, усе добре. Завдяки Спартакові.
Ні, завдяки тобі. Вона просто молодчина.
Класне було приземлення. Так. Стефані, ти ціла? Ти ціла, Стефані? Так. Ти не повинна зраджувати свої мрії, тож маєш поїхати до тієї школи, хоча мене це і засмучує. Дякую, Зігі. Так. А ось і мер.
Стефані, з тобою все гаразд?
Так, усе добре. А що з учителем танців? Так.
Я не знаю.
Робі гнилець.
Робі гнилець? Я мав би здогадатися.
Що, що? Один, два, три, я пішов.
От уже цей Робі. А як же твоя танцювальна школа далеко-далеко звідси? Зігі, вона залишиться з нами у Байдиківці. Так. Ура! Ура, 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 ура! Зігі, покажемо їм наш танець. Так.
Так.
Вперед! Нумо танцювати.
Давайте, друзі. А ви хороший пілот, пане мер.
Дякую, Спартаку.
Мілфорде, ви просто ас. Так. Так. Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю.
Анумо разом танцювати. Під музику стрибати. Ура! Крок, крок і ще крок. Зараз робимо. Стрибок обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
А може, я глибоко помиляюся? Так, може, мені варто перестати лінуватися, почати їсти фрукти і бути чемним? Дзузьки!